Тема сьогоднішнього уроку «Твої фізичні відкриття. Узагальнення знань про заряди». Це другий урок з цієї теми. І далі вже буде контрольна робота. Давайте налаштуємося на активну роботу на уроці. А далі повторимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Спочатку давайте арифмацію.
Я завжди з позитивним настроєм починаю виконувати завдання. Я люблю вчитися, і в мене це добре виходить. Сьогодні щодня в мені живе бажання вчитися. Я вбираю потрібні знання, як губка. Я завжди зосереджено виконую всі завдання вчителя. Я активний та ініціативна. Я активна, ініціативна. Я із задоволенням працюю в команді. Я розвиваюся і досягаю успіху в школі. Моя діяльність приносить мені задоволення.
Добре, давайте тепер прочитаємо правила про заряди, те, що ми вже вивчили протягом 2 місяців. Марія, починай перше.
Електричні заряди наявні у твердих речовинах і рідинах і газах.
Саша, читай друге.
Атом, що має електричний заряд, називають йоном.
Які ми заряди вже знаємо? Позитивний
Позитивний та негативний.
та третій
Нейтральний.
нейтральний. Маша, третє.
Атом, у якому електронів більше, ніж протонів, має негативний заряд.
Добре. Ще дочитай, ти ще не дочитала.
Називають негативним іоном. Таким атомом називають негативним іоном.
Добре. І Саша, четверте.
Мгм. Атом, у якому електронів менше, ніж протонів, заряджений позитивно. Таким атомом називають позитивним іоном.
Добре. Далі потрібно було б виготовити атом гелію. Атом гелію складається з ядра, в якому є два протони, два нейтрони, і навколо обертаються два електрони. Для цього давайте попробуємо задати цей завдання чату GPT. Так. Так, трошки почекаємо. Ну, не дуже схоже, тому що повинно було бути два протони та два нейтрони. А тут ми бачимо велику кількість нейтронів, так? Тобто не дуже правильно, потрібно б його було. А ну, давайте пошукаємо просто модель атома гелію. Це більше схожі зображення на модель атома гелію. Так, ми бачимо, що в нас є ядро, у якому протони, два нейтрони, та навколо обертаються два електрони. У даному випадку наш атом нейтральний. А у нас є ще завдання зробити так, щоб як цей атом можна перетворити на йон. Як ви зрозуміли, яким чином ми перетворюємо атоми на йони?
Дивіться, що називають йоном? Атом, каже Марія.
Атом. А атом, який має електричний заряд, називають іоном.
Так, що ми можемо зробити, щоб атом став із нейтрального заряду перейшов в позитивний або негативний? Ну, що ми можемо зробити? Саша, як ти думаєш?
Я думаю, що треба
Щоб в нього стало більше мінусиків, що йому потрібно зробити?
з'єднатися з
Мінусиком, так, прикріпити мінусик. Або навпаки, щоб він став позитивним, йому потрібно віддати комусь свої електрони, так? Ми не можемо приєднати протони, ми можемо віддати багато електронів або приєднати електрони і стати або позитивним, або негативним. І за все це відповідає тільки електрони. Давайте розглянемо світлину. У нас є це автомобіль, задня його частина, і знизу під багажником опускається така стрічка. Іноді вона прикріплена до бампера, іноді до кузова автомобіля. Навіщо це потрібно, як ви думаєте? Коли автомобіль рухається, він треться об повітря, ми казали про це, і набуває статичного заряду, як волосся, як там об кошку потерлись. В результаті цього машина не електризується. І для того, щоб вона віддавала, не билася током, струмом, це іноді неприємно, зробили таку конструкцію, щоб залишки електронів, так, зарядів, переходили у землю, начебто таке заземлення. І за цією стрічкою, як по мосту, заряджені електрони йдуть до землі. І машина знов стає нейтральною. Давайте прочитаємо наступну інформацію. Саша, починай перше, друге.
Електрично заряджені тіла електрично взаємодіють. Друге, сила електричної взаємодії залежить від відстані між залежними тілами та величин зарядів та цих тіл.
Маша, третє, четверте.
Що більше заряди мають тіла, то більша сила взаємодії. Що більше розташовані електрично заряджені тіла, то сильніша їхня взаємодія.
Добре.
І дивимося відеофрагмент.
Пригадай, електрично заряджені тіла взаємодіють. Фізичні тіла із зарядами одного знака відштовхуються, тому два позитивно заряджених тіла будуть відштовхуватись одне від одного. Це стосується і двох негативно заряджених тіл. Сила електричної взаємодії залежить від відстані між зарядженими тілами. Чим ближче розташовані електрично заряджені тіла, тим сильніша їх взаємодія. Сила електричної взаємодії двох заряджених тіл залежить також від величини їх зарядів. Якщо надати пелюсткам електроскопа негативного заряду, вони розійдуться в різні боки. Якщо збільшити цей заряд за умови одержання зайвих електронів, пелюстки будуть відштовхуватися ще сильніше. Отже, сила електричної взаємодії тим більша, чим більші заряди мають тіла.
Добре. Так ось, як сила електричної взаємодії між зарядженими тілами залежить від відстані? Що ми можемо сказати тут? Чим більша відстань між зарядами, то яка сила? Чим далі одне тіло від іншого, тим слабше між ними сила, так? І чим ближче ми присуваємо один до одного тіла, тим сильніша сила взаємодії, як з магнітами, так? На великій відстані ми не відчуваємо притяжіння, а коли наближаємо до якоїсь металевої частини, ми відчуваємо, що відбувається притягування або відштовхування. Так само і з зарядженими тілами. Як сила електричної взаємодії між зарядженими тілами залежить від величини зарядів цих тіл? Ми казали і дивилися експеримент, чим більше сила зарядів, тим чим більша величина, чим більше плюсиків, мінусиків буде на одній площині, тим сильніше буде відчуватися сила, з якої вони притягуються.
Добре. Що ми можемо сказати після того, як переглянули цей відеофрагмент? Чому, як пояснити політ шматочка вати після взаємодії з наелектризованою пластмасовою трубкою? Як ви думаєте, чому вата навчилася літати? Ну, дівчатка. Тому що коли ми потерли вату, вона набула
Заряд.
заряду, і відповідно, якщо б вони були однакових, різноіменних зарядів, то вони притягувались. А так як вата почала відштовхуватися, то вона набула одноіменного заряду. І, відповідно, два тіла, які мають одноіменний заряд, вони відштовхуються. Те ми і бачили. Як чим ближче ми пересували паличку, тим далі вата починала відштовхуватися. Тобто знов доказує наш закон, так, про взаємодію двох тіл. І конкурс найрозумніше. Ви читаєте і намагаєтесь відповісти. Якщо не знаєте, я допомагаю. Маша, починай.
Який найпростіший спосіб електризації фізичних тіл? Тертя.
Так, умнічка, тертям, або ми ще знаємо через вплив, або через дотик. Саша, давайте друге.
А в мене не видно.
Занадто маленький.
А, ні, ось, у мене був чорний екран. Які частинки мають позитивний електричний заряд, а які негативний?
З чого складається в нас атом?
Ні, з нейтронів і протонів.
Нейтронів, далі.
Та протонів.
Протонів, ще.
І ще з
Нейтрони, вони який мають заряд?
Ну, плюсик.
Нейтральний, від слова нейтрон, нейтральний.
А,
Далі протони позначаються літерою П і мають який заряд?
Позитивний.
Позитивний.
а,
І третій тип частинок це,
негативний.
ну, а як вони називаються?
Нейтрон. Ой.
Ось тобі підказка.
Електрони.
Електрони. Вони мають
Негативний заряд.
негативний. Тобто позитивний електричний заряд має протони, негативний – електрони. Вероніка, третє твоє.
Як ядро втримує біля себе електрони?
Ну, що ми знаємо? Що в ядрі в нас знаходяться протони і нейтрони, нейтральні. Електрони, вони обертаються навколо ядра і мають який заряд?
Нейтральний.
Електрони мають негативний заряд. Ми знаємо, що плюсики притягуються з мінусиків. Тому електрони, вони не відлітають, а взаємодіють з цими плюсиками, тримаються на певній відстані, обертаються по орбіталі. Але якщо ми якось на них взаємодіємо, ми можемо розірвати цей зв'язок і забрати електрони собі, так? Наприклад, коли відбувається електризація через тертя. Добре. Давайте пригадаємо, що таке ізолятори. Маша, читай четверте.
Наведи кілька прикладів діелектриків-ізоляторів. Чиста вода, діамант, сухе дерево, олія, повітря.
Умнічка. Тобто ізолятори – це в нас речовина, яка не пропускає струм, не проводить струм. Є ще провідники, це метали зазвичай, які гарно проводять струм. Саша, читай п'яте.
Пригадай дослід із виготовленням власноруч електроскопом. Чому після дотику до спіралі електроскопа зарядженим тілом його пелюстки розходяться в різні боки? Тому що зустрічаються різні енергії.
Дивись, у нас є куля, вона нейтральна, тобто кількість плюсиків дорівнюється кількість мінусиків. І всі плюсики, і тут у нас є пелюстки. Коли ми доторкнулися якимось зарядом до нашого кулі, наприклад, негативним, всі мінусики направляться донизу, якомога далі від мінусиків, а всі плюсики притягнуться до наших мінусиків. Тобто куля стане позитивною, а пелюстки негативною. Тому що вони, два пелюстки, вони негативні, вони між собою будуть відштовхуватися. Так, вони розійдуться. Електроскоп, ось цей дослід доказує про те, що електроскоп зараз має заряд. А який саме заряд ми визначаємо, якщо знаємо заряд нашої палички. Вероніка, читай шосте.
Про що свідчить відхилення струменя води після наближення до нього наелектризованого тіла?
Ми дивилися, що навіть на воду можна взаємодіяти. Так, що і вода може наелектризуватися. Так ось, відхилення струменя води після наближення до нього наелектризованого тіла свідчить про те, що там є заряд. Вода також піддається електризації і взаємодіє з наелектризованим тілом. Пам'ятаєте, ми казали, що умовно наша, ну, не умовно, наша вода – це H2O. І коли ми наелектризованим тілом наближаємося до струменю води, то цей струмінь умовно ділиться, тут у нас буде гідроген, а тут буде оксиген. І розділяється. Тобто це свідчить про те, що навіть вода здатна піддаватися відхиленню за допомогою електризованого тіла. Тіла, яке має заряд. Неважливо, це позитивний, негативний, будь-який заряд.
Домашнє завдання виконати ДЗ до уроку номер 6. Покликання на зошит скинув нові знання. Також нагадую, що потрібно повторити всі правила. Завдання 5 письмово, все інше усне. На наступний тиждень у нас буде вже контрольна робота за цією темою. Які до мене є запитання?
Немає запитань?
Немає.
Тоді дякую, що приєдналися, дівчатка. До наступної зустрічі.
До побачення, дякуємо.
Дякую, до побачення.